Добрий день! Вітаю вас у творчій майстерні. Нарешті настала зима. Вона принесла у природу свої зміни, свої турботи, а для нас відчуття казки. Не вистачає лише білого і пухнастого снігу. Тож я пропоную сьогодні його й намалювати. А спочатку послухайте вірш. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла, біла вся земля. А я пропоную сьогодні зробити ось таку творчу роботу, яка називається «Перший сніг». Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш щільного паперу, гуашеві фарби, біла, синя, коричнева, водичка, пензлик, а також уже знайомий вам атрибут. Ось така губка. За допомогою неї ми і намалюємо пухкенький сніжок. І починаємо просто зараз. Малюємо снігову галявину. Малюємо спочатку рівненьким шаром. А потім мочалочкою робимо ось такий пагорб. Нам треба гарненько нашою губкою промалювати, щоб у нас вийшла однорідна біленька засніжена галявинка. Ось така. Далі ми намалюємо засніжені крони дерев. Намалюємо три деревця. Перше дерево посередині нашого аркушу. Ось так малюємо круглої форми крону. Потім зліва і справа. Трішечки менші крони. Стараємось підрівняти їх форму. Проте, якщо вони не будуть ідеально рівними, наша робота також вийде цікавою і красивою. Ось і готові наші деревця, але їм не вистачає стовбура і гілочок. Отже, ми беремо пензлик, коричневу фарбу і починаємо малювати стовбур.
Стовбур може бути товстий або ж навпаки тоненький. Це вже як ви забажаєте. Скільки малювати гілочок від стовбура, теж на ваш розсуд. Ось ми й намалювали деревця. Тепер було б чудово намалювати, як іде сніжок за допомогою ватної палички. Ось така засніжена галявина у нас виходить. І ще за бажанням ми можемо додати до нашої роботи елементи казки, взяти синю фарбу, ватну паличку і поставити на деревах та на галявині такі загадкові сині крапочки. Ось і все. Наша творча робота готова. Бажаю вам приємно провести час за приємним і творчим заняттям. Бажаю вам успіхів та творчого натхнення. До побачення, діти! До нових зустрічей у нашій творчій майстерні!